Перо, мій скальпелю вогненний, ти мій жорстокий лиходій, мій дикий поклик цілоденний, первоцвіт мій, перволюб мій. Нам розтинати дні ці карі до серцевини, до зорі, куди не дійдуть яничари в облудній, словоблудній грі. Дні полохливі і невтішні, і лаконічні, точні дні, і дні, мов глечики з Опішні, протяті шпагами вогнів, і дні, яким нема відради, і виноградні, теплі дні, де тихо сплять старі досади, зіщулившись на самім дні. Дні променисто легковажні, горбаті дні, мозільні дні, і дні чеснот, і дні продажні, яким солона кров зрідні. Перо — це наша спільна доля, все обійти і все знайти, аж поки в головах тополя не прошумить за два хрести.